Ну і у Хмельницькому тривають фінальні репетиції нової постановки «Монологи рідного дому». Це реальні історії вимушених переселенців з Маріуполя, Харкова, Соледара, Пологів та Асканії-Нова, які знайшли прихисток у нашому місті. Прем'єра відбудеться вже двадцятого лютого, а про те, як готували, які історії обирали, і не лише. Далі. Отож, Наталя Паляниця, режисерка театралізованих дійств та акторка. Доброго дня, пані Наталю.
Добрий день.
Та Володимир Павловський, режисер-постановник театралізованого дійства «Монологи рідного дому». Доброго дня. Слава
Привіт,
Вітаю вас.
Україні!
привіт.
Ще раз вітаємо вас в нашій студії.
Героям слава.
Спілкувалися з вами перед тим, власне, як от тільки ідея оця народилася. Мої колеги, знаю, спілкувалися з вами. Зараз вже є, власне, з чим працюєте, вже йдуть такі фінальні, власне, репетиції. Як відбувався відбір героїв? Чому саме ці історії?
Ну, оскільки Наталка працює з переселенцями безпосередньо на монологами, я як постановник, режисер, мабуть, ти скажеш.
Ні, я можу, да, звичайно, про це розповісти, але якщо говорити про відбір, то е, тут дуже багато радили нам громадські організації, які безпосередньо працюють з внутрішньо переміщеними особами, радили цих людей, зокрема, е, наші давні друзі, це громадська організація «Об'єднання волонтерів «Захист». От, і ми зустрічалися з ними не де-інде, а в звичайних кафе за кавою, за чаєм і слухали їхні історії. Ми з Володією разом. Вони розповідали нам свої історії, ці розмови могли тривати дуже довго, насправді. Ми прослухали близько двадцяти історій внутрішньо переміщених осіб зі сльозами на очах і з переживаннями, як безпосередньо тих, хто покинув свої домівки, так і ми. І з-поміж інших ми відібрали шість історій, які вже наш глядач почує зі сцени театру Старицького двадцятого лютого, попередньо о шістнадцятій годині, ми вже так забігаючи наперед можемо сказати, коли саме відбудеться прем'єра. Якщо говорити про ті історії, які ми відібрали, ви вже, власне, на початку сказали, що це представники різних куточків України, зокрема, у нас з Пологів Запорізької області Юля, вона працювала головним бухгалтером у дитячому садочку, покинула, і роди, покинула цю свою роботу. Зокрема, з Асканії Нова у нас учений секретар Наталя, вона працювала, теж покинула свій дім. З Маріуполя є двоє представників, жінка Ірина Хоменко, вона мати п'ятьох дітей, троє, власне, народила з чоловіком, а двоє вони взяли з будинку, дитя, з дитячого будинку, виховали вже діти дорослі, але зараз вона ще бабуся п'яти онуків. І, до речі, один із цих онуків народився, онучок вже народився у Хмельницькому, вже хмельничанка, і, забігаючи наперед, можемо сказати, що, можливо, і навіть <laughs> на день прем'єри буде ще один козачок, українець в цієї жінки. І з Маріуполя також Антон Білай, він є директором коледжу, який релоковано сюди до нас у Хмельницький, Маріупольського будівельного коледжу.
Угу.
І ще кого я забула, Володь?
Ну, е, Варвара з Харкова, студентка.
Соледара, Асканія Новим. А, да.
Пологи, Харків, Маріуполь.
Да.
Угу.
Із Соледара Наталя Тищук, також дуже в неї цікава історія, яку наш глядач почує на сцені, також зі слізьми. Це та людина, ну, як і всі вони, але в Наталі найбільше це виражено. Вона хоче повернутися за будь-яку ціну, навіть якщо все буде зруйновано. Вона готова відбудувати родинний дім у неї є. Вона вивчила своє коріння до десятого покоління. От, і вона готова відбудувати родинний дім, вона готова, якщо сад знищений, який також садили чотири покоління, вона каже, можливо, люди хотіли погрітися і його вирубали, бо там, ну, дуже складні умови. Вона каже, нехай так, я його відсаджу, я його відроджу. І потім у неї є така мрія, що вона поставить піаніно в саду. І її донька, яка грає на піаніно, вона під її акомпанемент, вони усі в цьому саду заспівають пісню «Ніч яка місячна». Ці всі історії, вони настільки зворушливі і настільки проникливі, що, ну, точно байдуже не залишиться в залі. І чому важливо, щоб люди почули ці історії? Тому що насправді ми не знаємо цього. Нам здається, ну, щось десь там стріляло, ну, поїхали, аби не загинути, ну, оселилися тут. А насправді люди втратили усе. От історія Антона Білая закінчується тим, що він каже, мого дому немає. Зовсім. Я бачив, як екскаватор його зрівняв з землею. Але у мене в кишені досі я ношу ключі від дому. І це єдине, що на сьогодні пов'язує мене з моїм домом. Ну, ось такі у нас історії, які ми відібрали, а вже далі безпосередньо при репетиції, напевно, Володя розкаже.
І ще в мене питання, от ви, от якщо ми беремо населені пункти, так, то вони суто дійсно взяли з усіх куточків окупованих, окупованої нашої держави поки що, так?
Угу, угу.
Це була мета? Чому саме оці, оці населені пункти?
Ну, Харків не окупований, Але е, частково, да.
Ну, був. Ну, частково, область, так.
Ну,
Ну, чи це просто так от ці, саме ці історії зачепили?
це просто так, тому що ми... була така думка, щоб географія всіх окупованих міст була більш ширшою, але так вийшло. Тому що хтось, когось серце болить, він не хоче повертатися до цих болей, переживань, хтось просто психологічно не, не готовий.
Угу.
По-різному. Так що два з Маріуполя, це вже говорить те, що ми могли розширити, але це дуже величезна робота.
Угу.
Цей період кастингів, як кажуть, хоча це слово не зовсім підходить, але відбору, це хто захотів. Кого, наприклад, за Асканії Нової вона вирішувала, тому що там залишилися її друзі, колеги, і вона не хотіла якби, ну, це озвучувати, можливо, це якась загроза, але вона вирішила все-таки піти на цей наш контакт і скаже щось важливе.
Якщо говорити за сам етап підготовки, за репетиції, наскільки це було складно, можливо, морально, знаєте, мені здається, що тут більше отакий от фактор, чи фізично, в чому були складнощі, наскільки це копітка робота, от передачі саме оцих емоцій, оцих відчуттів для глядача?
Ну, справа в тому, що вже якби говорити про методику якусь певну, досвід, то вона напрацьована з дев'ятнадцятого року. Наталка весь час працює з учасниками, і з воїнами АТО, і з жінками, волонтерами. І це вже якби набита рука трошки, але все рівно це переживати разом з ними дуже важко. Справа навіть не в тому, що ми слухаємо і з ними плачемо, а щоб це якось структурувати, щоб вони розповідають по годині, по дві в кафе, а нам треба п'ять, сім, ну вісім хвилин, як хто.
Угу.
Це треба якось знайти, об'єднати, композиційно вибудувати. От Наталка це робить. І якісь навіть елементи майстерності не акторської, де помовчати, де закінчити якийсь епізод, де почати інший. Тому що якщо е, перші розповіді, вони дуже органічні були, дуже природні, а далі сіли на текст, і вже, виходить, знаєте, як в школі доклад якийсь такий вони роблять.
Угу.
Зараз ми повертаємо їх знов до себе, до те, щоб вони тут згадали, прямо тут народжували ці думки, сьогодні, зараз тут, цю хвилину. Це дуже важливо. А це вже якась психотехніка акторська. Я думаю, що навіть досвід акторський би їм заважав, ми це знаємо, тому що актори люблять плюсувати, виражати. Плюс постановка. Це не просто монологи, це певна театралізація, метафори, якісь символи, якісь плюс
Угу.
Ну, привідкривай завісу трошечки, розкажи.
вокалісти. Ні, ну я думаю, що тут якісь деталі не треба, але беруть участь, це такий синтез художній, де і вокалісти нашого естрадного духового оркестру.
Ну, образ буде злої сили. Чому?
Злої сили, яка...
Це орк буде, який будинок умовний у нас буде на сцені.
Ну, бачите, зараз все розкриєш.
Ні, не все, це треба прийти і дивитися.
Да. Сутністю образ нашої, нашого видовища – це рідний дім, який орки зруйнували, і в кінці ми будемо його відбудовувати. Це все пронизано відбудувати і вкорінити віру, що ми повернемося, що ви повернетеся. І театр без меж про це буде говорити. Він теж, молодіжний театр, буде як компонентом важливим цієї постановки, тому що це якби хмельничани, які обіймають духовно, допомагають, бажають, заражають цією вірою всіх.
Угу.
Отакий такий синтез, не просто монологи.
Ну, якщо говорити про роботу з внутрішньо переміщеними особами, то кафе – це були такі початкова робота, а далі просто зустрічалася з кожним окремо, знову з нуля вислуховувала історію вже тих, яких ми відібрали, і потім це все структурувала в друкованому якомусь варіанті для того, щоб наші герої могли а, більш структуровано і більш по якомусь схематичному плану для себе зрозуміти, про що буде.
Угу.
Тому що вкластися нам потрібно п'ять-сім хвилин.
Ну, я вже спілкуємося, так.
Ми не можемо собі дозволити говорити півтори години кожен зі сцени. Тому оцей етап усвідомлення того, про що все ж таки буде їхня розповідь, от, він також напрацьовувався і зараз під час репетицій, які ми і окремо з ними зустрічаємося, з Володимиром Володимировичем, і так само от у нас вже починаються репетиції такі, які ми зводимо вже усі компоненти і усіх учасників, тому що в самій постановці будуть задіяні також вокалісти муніципального оркестру.
Угу.
Та, розказуй.
Ні, ми говорили вже про це, про учасників. Е, найважливіше, що зараз е, ще складніший етап починається, тому що вдарить світло в очі.
Я от якраз хотіла запитати, знаєте, коли працюєш з професійними акторами, то в принципі ти вже плюс-мінус, вони вже налаштовані, вже все.
Е, да.
А це звичайні люди, які пережили страшне горе.
Тут проблема адаптації саме до сцени, тому що навіть якщо досвідчений актор, я пам'ятаю, коли перший раз, пару раз в кіно знімався, то я не полюбив кіно, тому що кругом тридцять чоловік, тут над лисиною висить мікрофон, а тут ліхтар, а там монітори, а тут треба точно мізансцену. Для мене це складно, що ми з Наталкою на сцені могли дві години тримати глядача, і нам це, як кажуть, одною лівою.
Угу.
А тут вже інше. А для них це стрес. Тому що і це цього, як хто витримає, хто не витримає, але ми ще ж будуть монтувальні репетиції, де світло вдарить в очі.
Ну, ми дуже вдячні нашим героям, вони терпляче вислуховують усі наші зауваження, і ти радієш, коли з кожною репетицією ти бачиш прогрес. Звичайно, їм не так легко це все, але ти бачиш цей прогрес, який, який спрацює далі на глядача. Власне, я би ще хотіла сказати про те, Володя, ну, почав дещо згадувати. У нас цього року це п'ята вистава, яку ми проводимо саме двадцятого лютого, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми проводимо такі патріотичні заходи, патріотичні дійства. І от починаючи з дев'ятнадцятого року у нас були монологи війни, в які брали участь наші воїни, далі монологи війни жінки, це двадцятий рік, двадцять перший карантин, на жаль, нам завадив це зробити. двадцять третій рік це у нас була постановка діалоги, двадцять другий діалоги Майдану, якраз двадцятого лютого діалоги Майдану, двадцять четвертого початок широкомасштабної війни. І далі у нас двадцять третій, двадцять третій рік, двадцятого лютого, це була така композиція поетична «Ми нація, ми сила, ми народ». І цього року, так само, двадцятого лютого, ми робимо постановку «Монологи рідного дому» за участю внутрішньо переміщених осіб.
Якщо говорити, наскільки, е, я не знаю, актори, можливо, вже так їх назвати, не актори, а люди дійсно, які хочуть розповісти свою історію, це дуже, це, знаєте, якийсь психологічний, можливо, такий іде, тому що говорять психологи, що якщо пропрацьовувати, проговорювати це, можливо, навіть психологічно трі-, трі-, трішечки легше стає від цієї ситуації. Як вони себе проявляють на репетиціях у спільних, тому що коли ти розповідаєш одній людині, до прикладу, знаєте, це зовсім інші відчуття, а коли ти вже стоїш на сцені і є, як ви вже сказали, що ви ще долучаєте різні колективи, різні, як вони себе почувають, як ви їх налаштовуєте на це?
Ну, я скажу, тому що це дуже важливо. Ми не лікарі, але ми бачимо, коли вони викидають ці болі з підсвідомості, очищаються від цього, то я завжди навіть, може, психологи ображаються, що це краще публічно викинути, тому що це певна аура, атмосфера, е, яка лікує. А зараз вони плачуть, але ми надіємося, і це ми знаємо, що вже на самої, на самій виставі безпосередньо вони будуть більш стримані, тому що вони викинули це все. Вони дивляться один на одного і якось навіть коригують свої монологи по плані не тексту, а якогось відчуття нового.
Плюс спогадів, вони весь час виковирюють якісь нові деталі, ми вже навіть перелякалися, що вони нагружають, але ми бачимо, о, оцей спогад, як вчора,
Спогадів нових навіть. Угу. Ну, власне, от ми буквально е, проводили репетицію, Ірина Хоменко з Маріуполя е, згадувала, як вони е, в підвалі два тижні не виходили в Маріуполі, і воду з батареї зливали дійсно, і їсти готували. А як їсти готували? Бо ж е, простір замкнутий в підвалі. Вони ставили просто на сходи, е, розпалювали там багаття і ставили там той якийсь баняк, і закривали двері.
Угу.
А от, і рахували сорок секунд між бомбардуваннями.
сорок секунд.
І вискакували, дивились, помішали, знов закривали двері і знов рахували сорок секунд. Це страшні речі. Вона про це розказує з посмішкою, вона ніби вже, знаєте, так. Але ти розумієш, скільки там болі, скільки того всього пережитого, і наскільки це все страшно і незрозуміло для нас, але ми маємо це сприйняти. Тільки завдяки їм ми можемо про це дізнатися.
Дійсно, і е, двадцятого числа відбудеться, як вже сказали, прем'єра. Де вона має, де, де, де це буде відбуватися?
Театр Старицького імені Михайла, ой, Старицького, наш музично-драматичний театр.
Угу. Угу.
Перед цим буде покладання там вінків, квітів мера міста Семчишина. Потім вже всі заходять, наша публіка, і, і переселенці вимушені, всі-всі-всі, і студенти, і рідні наших е, учасників. Всі прийдуть.
Угу. Угу.
Там ми забули сказати, що в нас є і цікаві люди, виконавці, не тільки солісти, професіонали муніципально, але і Сеня, присяжний
Да, у нас
Моторола.
фронтмен Мотороли,
Угу.
фронтмен, та.
і, і Сергій Строян, «Чумацький шлях».
Строян, фронтмен Чумацького шляху. Та. От вони також беруть участь у нашій постановці.
Це для них цікаво, тому що це не просто став і виконав пісню, це не концерт. Це певна частина, сегмент дійства, і вони туди входять, якось вітають їх разом з нами.
Да, ми хочемо запросити наших глядачів. Вхід безкоштовний двадцятого лютого. Попередній час шістнадцята година, але він ще уточнюється. На сцені театру Михайла Старицького буде постановка «Театралізоване дійство. Монологи рідного дому» за участю внутрішньо переміщених осіб з різних куточків України.
Дійсно, і знаєте, це така певна можливість, е, тому що з екранів телевізора, коли дійсно дивишся на ті події, які відбуваються на сході і на півдні нашої держави, знаєте, Якось, ну от як би це страшно не звучало, якось ти вже звикаєш до тих емоцій, які там є. І ти дійсно, можливо, це якась психологічна така, знаєте, захист такий, що ти вже там, це там. А це от дійсно можливість є від людини почути, а ці люди дуже замкнені. Ці люди, щоб їх, і знаєте, навіть психологи рекомендують не розговорити. Якщо людина не хоче розповідати, не, а це така є унікальна можливість, є на сьогодні відчути оте все, що переживає, ну, одна третя нашої держави станом на сьогодні.
Найголовніше, що це реальні історії реальних людей в реальних обставинах, які відбуваються зараз під час широкомасштабної війни, під час окупації росіянами тих міст, сіл нашої України.
І це реальний вираз проживання безпосередньо на зустрічі з публікою, тому що через екран це абсолютно інші емоції.
Угу. Е, і чи плануєте ви ще якісь такі подібні заходи? Чи плануєте ви ще якісь такі подібні вистави? Тому що, як ви вже сказали, це тільки така частинка тих історій, які ви прослухали. Чи, можливо, ще щось планується, можливо, вже цього року, можливо, щось буде в другій половині року?
Ну, я скажу, що, в принципі, з дев'ятнадцятого року, так і мер міста наш Олександр Самчишин, коли ми всі гуртом прийшли, ветерани АТО і волонтери, це концептуально закладено в місті і моїм театром, і Наталка весь час допомагає нам, як журналіст, і актриса, і режисер. Це, це завжди робиться якби стратегічно, як частина стратегії культурного розвитку, мистецького розвитку міста в ситуації війни. І першого квітня мріємо, хочемо зробити вже такий сатиричний огляд, як він називається, «Сміємось, не здаємось», і щось трохи про орків розказати, показувати, які вони. Це вже буде певні не, не з, акторські роботи з акторами, аматорами.
Мгм.
Ну, є такий задум, принаймні.
Є такий задум, молодь хоче щось веселе, комедійне, але ми поки не можемо перейти на цю такий жанрово-стильовий аспект, тому що іде війна, і це теж якийсь фронт, може не, не нульовка і не передня лінія, не, не передова, а це теж якийсь тил, фронт. Фронт як фронт медиків, фронт волонтерів, фронт мистецький.
Мгм.
Ми знаємо, скільки артистів зараз йдуть захищати нашу вітчизну. Так що це буде продовжуватися.
Ну що, ще раз запрошуємо двадцятого лютого у театрі імені Старицького. Приходьте, це дійсно унікальна можливість. Ми дякуємо за це, за те, що ви подаруєте цю таку унікальну можливість побачити війну через очі вимушено переселених осіб, які пережили страшні події. Маємо знати, маємо пізнавати і знати глибше ті події, які відбуваються, аби ніколи не забути.
Отож, е, дякуємо, що прийшли. Володимир Павловський, режисер-постановник театралізованого дійства «Монологи рідного дому», та Наталя Паляниця, режисерка театралізованих дійств та акторка. Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо, що запросила.
Дякую, чекаємо вас.